Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Останнє моє відео чи останній ролик, який я присвятив тому, що світовий уряд серйозно взявся за Трампа, обіклали його з усіх боків. І це не є випадково, ну ми ж з вами вже не раз і не два домовилися, що наука відкидає існування безпричинних явищ. І ось один із моїх, так би мовити, респондентів поставив мені конкретне запитання. А чому ж тоді цей світовий уряд та не береться за Путіна? А навіщо світовому уряду потрібний Путін, щоб за нього братися? Він що? Знищує світову торгівлю? Ну, що робить Путін таке, яке, ну, є несприйнятне для глобалістів? Що він робить? Та нічого він не робить. Так. Що він вводить якісь тарифи, які обмежують світову торгівлю, вільний ринок і все останнє. Та ні, він цього не робить абсолютно. Він тільки за, він всіляко намагається підтримати оці всі зв'язки там, за допомогою тіньового флоту. Його там обіклали. Так. Він в іншому місці вилазить, відновлюючи ці зв'язки. Ну, давайте будемо реально говорити про те, навіщо існує світовий уряд. Навіщо існує? Для глобалізації, перш за все, світової торгівлі і глобалізації фактично всіх сфер суспільства, про що вже давно говорять, вже навіть не перше століття говорять, і в 20 столітті про це говорили, і в 19-му, в крайньому разі, наприкінці. Але виникають люди, які намагаються зруйнувати цей новий світовий порядок. Ось найяскравішою особою, яка це все намагається зруйнувати, це є Трамп. Ну, наприклад, це ізоляціонізм. Щоб Сполучені Штати Америки це була якась фортеця на горі і все. А ви там, що хочете, те й робіть собі.
Якщо раніше Сполучені Штати Америки надзвичайно сильно були вмонтовані в всю цю світову систему і в Європі, і в інших місцях світу, то Трамп згортає все це. Оця ж вся ця міграція, яка зараз відбувається в світі, це ж одна з ознак, при тому класичних ознак глобалізації. Тобто населення по всьому світу розповсюджується, як воно хоче, чи як світовий уряд хоче. Так. А Трамп що каже? Ні, ні, ми не будемо вас пускати. Та не те, що не будемо пускати, ми будемо вас виганяти. Ідіть назад або де-інде. Ну, це ж руйнує абсолютно світовий порядок, який, ну, як розуміє його світовий уряд, тобто глобалісти. А Путін — це антиглобаліст, вибачайте, Трамп антиглобаліст класичний, так, який оцими тарифами, ну це ж класика. Хто вводив, хто ще таке робив, назвіть мені, щоб вводив отакі тарифи там і по 500, і по 145, і 10, і 20, які завгодно. Як хоче, так і вводить ці тарифи. А що таке <coughs> ці тарифи? Це ота система, яка існувала, вона просто на очах починає руйнуватися, переформатовуватися. Потоки йдуть уже в іншому напрямку, тому що невигідно торгувати, коли такі націнки величезні на це все. Ну, я не здивуюся, якщо до світового уряду входить Сі Цзіньпін. Так. Ну, що там дивуватися? Я не здивуюся, якщо до світового уряду входить Путін. Я не здивуюся. Так що не думайте, це ж все воно настільки засекречено, я вам на прикладі Трампа, на прикладі Форда, вибачайте, показав те, як діє світовий уряд. Коли Форд вирішив розкрити членів світового уряду, для цього найняв ну, відоміших у світі детективів по всьому світу відшукав, у нього величезні гроші були. Це ж зрозуміло, це одна з найпотужніших, а може в той час і найпотужніша корпорація була у світі. Форд.
Вона і донині існує. Так. У нас тут багато хто їздить на цих машинах. Форд. У нас навіть, а по всьому світі це. І от він найняв цих людей для того, щоб вони знайшли йому членів світового уряду, підтвердили все те, що він знав на прикладі свого бізнесу. Ну і його так обіклали <laughs> з усіх боків, що він зрозумів, що якщо він не відкличе цих детективів, то його величезна корпорація, яка до того була процвітаюча просто, збанкрутіє. Він відступив, але опосередковано, не прямо, йому показали, світовий уряд не тільки існує, але й діє. І якщо ти будеш робити те, що йому не подобається, то твоя корпорація буде знищена. Отже, ми не розуміємо того всього, що відбувається в світі. Так. Та ну, воно нам і не потрібне. Основна маса людей живе день до вечора, і що його цікавлять якісь там <laughs> проблеми глобальні, йому треба, що цікавить плебс, як казали ще у давньому Римі. Так, хліба і видовищ. Так. Випивка, закуска і розваги. Ну, квартал 95, наприклад. Ну просто все. Все тупо просто. Нічого не змінилося з часу Римської імперії. Хочеш миру, готуйся до війни. Ось такі справи, вельми шановні пані та панове. Так що ще раз кажу, що я не здивуюся, якщо до світового уряду входять і Сі Цзіньпін, і Путін. Так. А ви кажете, що чому він не береться за Путіна, цей світовий уряд?